Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І сьогодні у нас на огляді велосипед Discovery Bastion на 26 колесах, модель 2024 року. І в залежності від розміру рами він може бути як на підлітка, так і на дорослого. Випускається в двох розмірах, це 13 дюймів, і тут мінімальний зріст повинен бути 135 см, максимально до 155. За ним стоїть в 18 розмірі, і це вже все-таки більше як для дорослого, бо мінімальний зріст повинен, щоб був 158-160 і максимально до 175 см. Є різні кольори, є і рожевий для дівчат, ну, з ними ви можете ознайомитись на сайті. Рама виконана із алюмінієвого сплаву 6061, гарно профарбована, хорошо зварена. На задній трикутник можна встановити крила та багажник. На нижню трубу можна встановити фляготримач та насос. Сидіння комфортне, зручне, з м'яким наповнювачем, фіксується воно на сталевий підсидельний штир, а висоту можна з легкістю відрегулювати за допомогою ексцентрика. Кермо сталеве, на розмірі 13 ширина керма 60 см, на 18 розмірі ширина 68 см. І фіксуються вони на алюмінієвому виносі за допомогою системи 4 болтів. Вилка з амортизацією, хід 50 мм, вона сталева, пружина еластомірна. Втулки сталеві, шунфенг, втулки хороші, перевірені часом і хорошо довго служать і мають непоганий накат. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, гума компас, ширина 2,1 дюйми, протектор універсальний. Трансмісія на 21 швидкість, складається з компонентів ЛТУ. На кермо встановлені моноблоки ЛТУ А2 серії і при необхідності підналаштування гальмівної ручки, якщо її потрібно ближче встановити, є спеціальне регулювання знизу. Ось цей болтик регулює це положення. Правий моноблок на 7 швидкостей, він працює заднім перемикачем, лівий на 3. Передній перемикач ЛТУ, працює він зі сталевою провідною парою на 3 зірки з пластиковим захистом від попадання одягу. Розрахунок зубів на зірках 24, 34 і 42 зуба сама велика. І фіксується провідна пара на каретку на промислових підшипниках. Задній перемикач ЛТУ А2 серії семишвидкісний, і працює він з трещіткою на 7 зірок зі стандартним набором зубів 14 маленька і 28 велика.
Гальма дискові механічні, передній гальмівний диск 160 мм. Також, як ми бачимо, переднє колесо фіксується на ексцентрику, тож монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Так виглядає задній каліпер, діаметр гальмівного диска також 160 мм, і в заводську комплектацію входить центральна підніжка. В комплект входять пластикові педалі зі світловідбивачами. Discovery Bastion – це недорогий велосипед на алюмінієвій рамі, на досить надійних комплектуючих. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобався даний велосипед, замовляйте, відправимо швидко, новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.